Всім добрий день. Хочу дещо розказати всім про мікроклональне розмноження рослин. Це вже є результат. Тобто рослина виросла у стерильних умовах, культурі, так званій інвітро. Що це за стерильні умови і як мікроклональне розмноження потім впливає на ріст і розвиток рослин? Спочатку береться з найкращої рослини, береться 1 см довжиною пагін, який включає в себе бічну бруньку і стебло. Після цього стерилізується, є різні методи стерилізації. Найкращий метод стерилізації – це є стерилізація в 0,1% розчині хлориду ртуті. Після стерилізації ви очистите рослину від всіх грибків і бактерій, які були. Якщо не очистите, то ви отримаєте в результаті або грибкове зараження. Грибкове зараження ось таким чином буде виглядати. Тобто бачимо, як гриб розрісся. Бактеріальне зараження дещо буде відрізнятися, мати інший вигляд. Проте в першому і другому випадку, як ви бачите, в цих банках рослини не буде. Вона просто понекрозить. Після того, як ви отримаєте вже рослину, яка у вас вже росте в культурі, ви бачите, що ця рослина не має ні грибкових, ні бактеріальних захворювань, то наступним етапом це є збільшення кількості цих рослин. Тобто, якщо ви взяли з материнської найкращої рослини з найкращими характеристиками, ви взяли пагін, то у вас буде ідентичне покоління генетично однорідних з цією рослиною всіх клонів. Тому самим важливим в цьому мікроклональному розмноженні це вибір материнської рослини.
І ви отримаєте велику кількість клонів за порівняно невеликий час розмноження. Це в культурі, ви бачите, це є банан суперкарлик. Ось таким чином він виглядає. Ну, це все покоління бананів на різні стадії розвитку. За 30-40 днів ви отримаєте ось такий результат, де будуть у вас пагони, де буде у вас коріння. Після цього з цієї баночної культури ви можете висаджувати рослини у ґрунт в касету. Середовище для кожної культури підбирається індивідуально. Воно залежить від різних факторів. Ну, перш за все, воно має імітувати сам ґрунт. Для цього додається агар-агар. Крім того, воно має містити макроелементи, такі як азот, фосфор, калій, мікроелементи, а також має містити хелат заліза, для того, щоб не було у рослин хлорозу. Крім того, це середовище містить вітаміни і, саме головне, фітогормони. Ну і також цукрозу, сахарозу, так, 30 грам на літр. Фітогормони для збільшення кількості пагонів використовуються цитокініни. За допомогою правильного, гарного підбору саме цитокінінів ви збільшуєте величезну, величезну кількість раз, збільшуєте саму кількість рослин. І для того, щоб не бути голослівним, я вам покажу, як можна збільшити з одного і отримати з одного кусочка, так, з одного експланта, яку кількість рослин за 30-40 днів. Це є у нас княженіка. І тут, з цієї банки, ми можемо отримати близько 200 нових рослин. Тобто ще одна перевага мікроклонального розмноження те, що ви економите площу з вашими рослинами.
Наступне це у нас ожина, сорт Black Gem, яка, як бачимо, десь росте близько 15 днів, а це вже за 40 днів ось така рослина виростає. Ось так виглядає в культурі інвітро жимолость. Це у нас троянди. Ось одна навіть має вже малесеньку квіточку. Ось так виглядає малина. Це джинура. Ну і інші у нас є культури. Отже, в результаті мікроклонального розмноження ви отримаєте однорідний посадковий матеріал, що є самим важливим для закладки нормальної плантації з нормальною врожайністю і однорідністю самих кущів. У вас кущі будуть практично ідентичними по росту і розвитку, по врожайності. Якщо ви живцюєте, живців ви з однієї рослини скільки не візьмете. Невелику кількість зможете взяти, і в результаті ви з одного куща кращого отримаєте кращий саджанець, з гіршого гірший. Ну і відповідно у вас плантація буде набагато гірше мати врожайність, ніж відповідно та, яка використовує рослини, утворені мікроклональним розмноженням. Так, ще хочу показати. Ось так виглядає шипшина. Так, що? Ну, це також малина.
Тому по можливості, за можливістю. Ось так виглядає ківі. Ось тут ще одна банка з ківі. За можливості найкращий варіант це є рослини, які утворені за допомогою мікроклонального розмноження. Ось так виглядає лохина. Ну, вона у нас дуже гарно розростається і багато дає нових пагонів. Якщо будуть запитання, задавайте. Будуть коментарі, пишіть. До наступного відео. Ставте лайки. Якщо більше потрібно інформації, пишіть. Тоді можна буде на базі ваших запитань зніму наступне відео. Тому ставте лайк і до наступного відео.